Христу. Коли сказав, що я перший раз, а тепер вже як свій. Тема, яку я хотів би з вами поговорити, знаю, думаю, час є, гнати мене не будуть. Дорогоцінність. І віршик якийсь з Біблії Ісус каже, де буде ваш скарб, там буде ваше серце. Що таке взагалі скарби, скарб? Я відкрив інтернет і Вікіпедія говорить, що скарб – це таємно приховані в землі або заховані іншим способом гроші, коштовний посуд, монети, ювелірні вироби, інші коштовні речі, власник яких, яких залишився невідомим і не може бути знайденим або втратив на них право власності. Я знову в інтернет зайшов слово, <clears throat> шукати слово скарб. І що думаєте, що мені вискочило? Ломбарди, позики, ломбард, скарбниця твого міста, скарби твого життя, банки і так далі. Сьогодні хотів поговорити про скарб як дорогоцінність, про те, що для нас цінністю. У кожного з нас є цінність. Людина, яка не має цінності, немає такої людини. У кожного з них цінність своя. А для більшості людей цінність є сім'я, це для інших є гроші. Для деяких людей цінність є колекціонування автомобілів. Арнольд Шварценеггер збирає машини. Хтось збирав марки, я думаю, що ви це знаєте. Хтось збирає монети. Для деяких людей цінність є в житті гроші. Хтось складає у банку, в банку, в фінустанові, а деякі складають трилітрову банку. І це є скарб, це їхнє багатство. Для деяких людей скарб – то карта з захованим кладом. Часто ми в житті грали таку ігру, у нас була карта, гра квест, так і називалась «Пошук скарбів». Ми мали карту і ми шукали, де захований клад. Можливо, ви любили, можливо, зараз любите фільми про піратів, які мали карту і по ній вони шукали скарби. Цінності. То, що люди вважали цінністю до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ця цінність, вона втратила свою актуальність. Земні скарби, вони знецінюються, приходить девальвація. Папірці, які мали цінність, зараз не цінні. Ними можна розпалювати багаття, костер і замість газети. Всі ми жили в ес ес ер і були свідками, коли твердий рубль став сміттям. Люди клали гроші в банк, клали на книжку, і що з того вийшло?
Брали там.
Я чув історію про випадки християн того часу, коли на книжці згоріло сто тисяч рублів. Це сім'я, верніше три сім'ї. Вони жили в маленькій е, літній кухні, три сім'ї, маленькій літній кухні, а в банку згоріло сто тисяч рублів. Можна було построїти кожному дом, але
Купити готові, можна було, квартиру.
гроші згоріли, все, кінець. Ні хати, ні грошей. Все це земні скарби, цінності. І втративши земний скарб, е- мрію свого життя, на що людина купила якісь щось, е- на, щоб потратив весь свій час, е- можна втратити голову, можна з'їхати з глузду. То, чого ми держимося, на що ми читаємо цінність у нашому житті, я маю на увазі земне, воно пройде так, як пісок скрізь пальці. Одна історія була, молода сім'я приїхала в місто і каже, то було ночі, таксисту каже, відвези нас в готель. Сім'я сідає, молода, і вони їдуть. Розмова не в'яжеться. І тут вони бачать, таксист п'є з потертого термоса чай. І вони розговорилися, і він розказує, таксист розказує історію. Колись ми були молоді з жінкою, у нас була мрія побудувати хату. В жінки була мрія поїхати на море. А мрія у чоловіка була побудувати хату, облаштувати все. Почали вони будувати хату. Е, тут сусіди строяться, вони до сусідів в гості. О, сусідів така файна кухня, в нас не така. Знову на заробітки, знову заробляєш гроші. Купуєш кращу кухню, чим сусідів, купуєш кращі меблі, чим сусідів, кращий забор, чим сусідів. І так проходило життя, жінка мріяла поїхати на море, а чоловік думав про будинок. І прийшов такий момент, будинок згорів. І каже, зараз я працюю таксистом з одною ціллю – відвести жінку на море. Ці е, цінності, які вони трималися, вони щезли. Вони за дві-три години дом згорів, і все, що вони вкладали в той дом, воно все згоріло. Земні скарби, вони тимчасові. Але Ісус надав нам уроки вічного скарбу. Небесний скарб, він не підлягає девальвації, руйнації, корозії, кражі.
Ісус каже, не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не нищать, де злодії не підкопують і не крадуть. І вердикт був, він є основним, а що де буде твій скарб, там буде і твоє серце. Можливо, у нас підкрадається думка, що Ісус закликає до аскетизму, чи до якогось монашества, щоб нічого на землі не мати. Ні. Наше багатство земне, яке дав нам Господь, воно повинно служити для Нього. Воно не повинно бути для нас ідолом. До Ісуса приходили різні люди, багаті, бідні. Ісус ніколи не казав, що образно бути багатим – це гріх. Але якщо воно керує тобою, твоє багатство, воно керує тобою, це вже є зло. В Євангелії є одна історія, вона записана, коли до Ісуса підійшов молодий юнак, багатий. Підійшов і каже йому, учителю добре, що робити, щоб спадкувати Царство Небесне? Ісус йому каже, е, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не е, свідчи неправдиво, шануй батька і матір свого, люби ближнього. А молодий чоловік каже, я з дитинства то все виконую, що мені не вистачає. Ісус каже, йди роздай своє багатство і прийди, слідуй за мною. І почувши ці слова, юнак відійшов з сумом, бо мав великі маєтки. Ісус бачив його серце. Не прямо Ісус сказав, йди роздай своє багатство, ні. Але Ісус бачив, що серце молодого юнака воно було прив'язано до грошей, до багатства. Ісус любив порівнювати Царство Небесне в притчах. Так було зрозуміліше для людей на їхній доступній мові. Притчі – це розмальований образ, з допомогою якого можна зрозуміти ту або якусь іншу інформацію. Ісус каже, Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде, продає все, що має, і купує те поле. Ісус завжди змальовував пріоритети для людей. Є одне, є друге. Що для вас є важнішим? Далі Ісус розказує притчу про чоловіка, якого вродило багато урожаю. І він каже, я по старі склади свої рознесу, побудую нові, їж, душа, пий, все маєш.
І каже Бог: печальна твоя історія. Цієї ночі я заберу твою душу, кому вона залишиться. І Ісус, під, роблячи резюме, каже, так буває з тими людьми, які не багатіють в Бога. Як можна багатіти в Бога? Якщо гроші в нас є, долари, ми можемо віднести в банк. А як е, у нас є своє багатство, вкладаємо в нерухомість, а як багатіти в Бога? Це вже друга сторона медалі, як кажуть в народі. Це вже наше з вами духовне життя. І ми повинні хотіти, е, аби духовне переважало тілесне. Це має бути для нас цінністю. Ми повинні вміти конвертувати фізичне в духовне. За допомогою телефона ми можемо конвертувати любу валюту світу. Долари в гривні, гривні в євро. А як конвертувати фізичне багатство в духовне? Ісус розказував е, притчу, і вона записана в Євангелії Матвія. І тоді скаже цар тим, хто праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу. Бо я голодував, ви дали мені їсти, спраглен був, ви мене напоїли, чужинцем був, ви мене прийняли, не мав одягу, ви мене одягнули, хворів, ви мене відвідали, в в'язниці був, ви до мене прийшли. Далі учні скажуть: Господи, коли це було? Коли ми тебе бачили в тюрмі, чи ми ти, ти був голодний? Скаже, тоді, коли ви зробили це своїм братам по вірі. Ті, хто конвертує з матеріального в духовне, духовне Ісус називає благословенними. Цар каже: прийдіть, благословенні, успадкуйте царство. Цю тезу, тезу, цю основу знову підтвердив апостол Яків. Каже, яка користь, брати мої, якщо хтось каже, що має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас скаже: ідіть з миром, грійтеся і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так і віра без діл сама по собі є мертвою. Ми повинні вміти конвертувати матеріальне в духовне. Вам знайома така валюта е, женмібі?
А юані? Валюта юань? Ні? Це китайська валюта. У нас є гривні, в Америці є долари, а в Європі євро, в Росії рублі, а є ще така валюта юань. А що, є у вас, уявіть собі, що у вас є оці юані, і ви пішли в магазин, набрали цілий возик їди, і ви прийшли на касу і даєте йому на, на касі китайські, образно, гривні, китайську валюту. І вона скаже, що таку валюту ми не приймаємо. Іди поміняй на гривні, і тільки тоді ти можеш оплатити. Так само і в цьому випадку нам потрібно наші матеріальні статки конвертувати в духовне. І апостол Павло показав нам приклад своїх цінностей, свої пріоритети скарбу. Апостол Павло каже, що все, що для мене було надбанням, то, що я маю, я визнав ради Христа за втрату. І взагалі визнаю за втрату порівняння з величчю пізнання мого Господа, за Ісуса Христа, задля якого я втратив і вважаю за сміття все, аби здобути Христа. Апостол Павло не вдарився в аскетизм, він не пішов в монашество, він працював серед людей, він шив палатки, але він змінив свої земні цінності на цінності Христа. У апостола Павла на той час були великі цінності. Він належав до групи вищих фарисеїв. Він учився в найвищій школі біля ніг Гамаліїла. Це найпрестижніша школа в тих часів. Але після зустрічі з Христом він, е, Христос змінив його, змінив його цінності. Цінності Павла стали іншими. Для Павла стали цінністю скарби Небесного Царства. І наші скарби теж вони не сховані перед Богом. Бог знає наші серця і що для нас є цінністю. Ісус знав серце молодого юнака, який був багатий. Він знав серце самарянки, жінки, яке було в неї серце. Ісус знав серце учнів, які сиділи перед розп'яттям Христа і ділили портфелі, хто з них буде міністр фінансів, хто з них буде е, міністрами. Ісус знав, Ісус знає серця. Ісус знає справи семи церков, які описані в книзі Об'явлення. І Він каже, я знаю твої діла. Скарб він приносить радість. І це очевидно, ми не можемо це приховати. Уявіть собі, що ви знайшли пачку грошей десь на полі. Яка ваша, яка ваша реакція? Пачку грошей знайшов, що ви? Яка ваша реакція? Ну, знайшов, знайшов. Ні, знайшов пачку грошей, починає скакати, тому що скарб це Він приносить радість. Або уявіть собі, що ви йдете е, по пляжу ранком, зустрічаєте сонце, і ви знаходите золотий ланцюг, який важить грам двісті. Яка ваша реакція? Скарб, я став багатим. Але ця радість, вона земна, вона тимчасова. До Ісуса Христа прийшли учні і кажуть, їх радість розпирала їхні серця. Тому що демони підкорялися їм. Але Ісус каже їм, радійте, вам, радійте не тому, що демони вам підкоряються, а радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя. Це і є найважливіший скарб у нашому житті. Саме важливе – це бути Його дитиною, дитиною Божою. Щоб і мої, і ваші імена не були записані в книзі життя. І нам потрібно цього триматися, цього скарбу. Ви бачили картину, коли йде тато, йде з малою дитиною. Йдуть, йдуть, і дитина е, спотикається, і вона вже має впасти. Але тато тримає її за руку. І дитина не падає, він її тримає. Батько тримає дитину, тому що вона маленька. Ми дорослі, ми можемо триматися самі, нам не потрібна допомога чиїсь батька нашого якогось земного. Але ми повинні триматися за Божу руку. Цар Давид каже, понесусь на крилах зіниці, спочину я на кінці моря. Де би я не був, твоя рука і там мене попровадить. І там буде тримати мене твоя рука. Бог тримає нас за руку, але ми повинні триматися за нього. Божі скарби, вони найкращі, найцінніші. Саме головне їх не втратити в житті. Блудний син втратив, втратив все, але вчасно похватився. Ісус каже, тримай то, що ти маєш, щоб ніхто не вкрав, щоб ніхто не забрав твого вінця. Ви бачили, як чай, коли на мості ти йдеш і літають чайки, чайки літають. І той, хто просто задивився, гав ловив, чайка раз, і твій кусок хліба, чи що ти мав в руці, що ти їв, чайка раз і забрала. Чому? Тому що ти був неуважний, ти ловив, кажу, білий гав, дивився десь, і чайка раз і забрала. Не зреагував, все, кінець. Так і сатана діє в нашому житті. Ціль сатани – украсти, вбити і погубити. Він, диявол, обманом може вкрасти багатство наше, Неземне, тобто духовне Боже багатство сатана може забрати. Він може вкрасти це, нашу духовну цінність, а навзамін всунути нам щось земне, тілесне. Дьявол, він правний гравець. У нього наживок багато, як забрати в нас то, що в нас є. Гроші, бізнес, алкоголь і так далі. Всі земні багатства аби, для того, аби забрати духовне багатство. І ми повинні це багатство Божі цінності тримати, тримати в руці. Так як тримають гроші валютчики на базарі, вони мають ті гроші в руках, вони їх тримають сильно. Не думайте, що вони там поставили на стіл. Ні, вони їх тримають, щоб хтось їх не забрав. Як тато тримає свою дитину, аби вона не впала, так і ми повинні триматись Божих цінностей, щоб на, на шляху свого життя нам не загубити. І моє побажання триматися за Божі цінності, за Його скарби, аби в кінці почути е, слова похвали від Господа. І Він скаже: добрий і вірний. Бог не відпустить, якщо ми не відпустимо Його руку самі. Уявіть собі, що на вулиці паде дощ, у вас є зонтик. Ви відкрили зонтик, і ваші плечі сухі. Але вам, якщо ви відійшли від зонтика, то ви намокли. То хто винуватий, що ви вийшли з зони комфорту, вийшли з-під сухого зонтика? Сам винуватий, сам вийшов. Не зонтик пішов кудись. Так само і Божа рука тримає нас. Але якщо ми починаємо відпускати і йти в другу сторону, шукати багатства якісь земні, тимчасові, дьявол чекає. Дьявол чекає тут і тут, в нього наживок там багато накладено, щоб людину звести, звести з того шляху. Нехай Господь благословить вас, мене, вас триматися Божих цінностей, щоб в кінці почути: молодець, добрий, вірний, заходи в радість мою. Нехай Господь благословить вас, вас і мене триматись Божих цінностей до кінця свого життя, аби їх не загубити. Не відпускайте руку від Божої руки. Нехай Господь благословить вас. Амінь.
Амінь.
Давайте ми помолимося.
Господь, дякую Тобі за Твоє Слово, за те, що воно живе і діяльне. Дякую за те, що Ти нагадуєш нам, що є земні цінності і є небесні цінності. Допоможи нам, Господь, триматись Твої руки, триматись Твоїх цінностей до кінця свого життя, щоб не відпустити. Тому що диявол шукає, як лев, кого би поглотити і забрати обратно своє царство. Але ми є в Твоєму царстві, допоможи нам, Господи, бути вірними, триматись, Господи, за Твої скарби, триматись за Твоє, за Твою руку, Господь, щоб в кінці почути: благословенні, прийдіть, моє царство, добрий і вірний раб, заходи, моє царство. Допоможи нам почути ці слова, дай нам, Господи, сили триматись, Господи, Твого Слова. Все, дякую Тобі за все, благослови нас за все. Амінь.
Амінь.